Скільки часу ви говорили з подругою по телефоні? Десять хвилин? І мама каже, що це багато, а є люди, які говорять по цьому класному винаходу людства годинами, уявляєте? Ні, вони не хочуть потрапити до книги рекордів Гіннеса. Це просто їхня робота – надавати людям інформацію по телефону. Зараз ми у Львівській міській раді. Тут працює гаряча лінія міста. Така телефонна служба не тільки надає консультації, а й контролює, як вирішуються усі конкретні проблеми. Ви просто набираєте короткий номер п'ятнадцять вісімдесят і вам розкажуть про всі служби нашого міста. Телефон багатоканальний, тобто такий, що може одночасно прийняти багато дзвінків, і вам не доведеться чекати, поки зайнято. Що воно таке? І чи справді ця лінія гаряча, зараз дізнаємось. Та чому ви так називаєтесь гаряча лінія?
Ми гаряча лінія, тому що ми дуже швидко реагуємо на звернення громадян і вирішуємо їхні питання.
А ваша робота важка?
Е, Так, наша робота є важка. Ми кожного дня, е, кожен оператор гарячої лінії приймає до тисячі дзвінків. Е, Дзвінки є дуже різні, є... Потрібно кожен е, дзвінок опрацювати, зрозуміти проблему, це все зафіксувати, передати. Тому це є досить важко.
А які питання були найсмішнішими?
Е, Ну, це не зовсім смішна історія, але був один дзвінок, подзвонив до нас один хлопчик, і він посварився зі своїм другом і просив нас по- з ним помирити.
Якщо ви хочете помандрувати в інше місто, або навпаки, приїхали з іншого кінця світу до Львова, то довідка на вокзалі – ваш помічник. Куди прямує той чи той потяг, де знаходиться, наприклад, вулиця Розкішна, та врешті, де розташований готель, в якому ви зупиняєтесь. Тут вам розкажуть все. Також це можна запитати по телефону нуль нуль п'ять. Бачите людей позаду мене? Всі вони зараз користуються послугами-довідками. Цікаво, що вони питають? Та й взагалі, без довідкових бюро зараз не обійтись. Є навіть платні довідки, які розповідають найдивовижнішу інформацію. Куди піти на вихідні, яку сукню і головне, де купити, за яким номером замовити суші. Алло, добрий день. Скажіть, будь ласка, номер, за яким можна замовити піцу. Дякую, так. Де купити подарунок? Цей список дуже довгий. Тому, якщо хочете полегшити собі життя, довідкові служби саме для вас. Як то кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тепер ви знаєте, куди йти, якщо виникли якісь проблеми. Ви проінформовані, а значить озброєні. Студія «Рожеві окуляри» бажає вам все знати і нам розповідати.